Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про дію множення, будемо говорити про властивості дії множення. А зараз хвилинка каліграфії. Запиши каліграфічне число, яке складається з однієї сотні шістидесятків і 5 одиниць. 165. Сьогодні запишіть, будь ласка, 15 січня і на хвилинці каліграфії число 165. Працюємо з підручником. Обчисли вирази усно. 16 плюс 16 плюс 16. Скажіть, будь ласка, як ми з вами можемо обчислити цей вираз, щоб нам було легше рахувати? Звичайно, ми дію додавання можемо замінити дією множення. 16 помножити на 3. І далі 16 розкладаємо на розрядні доданки, з кожен доданки множимо на 3 і отримані результати додаємо і отримаємо вираз, значення виразу. 16 помножити на 3. Отже, 16 розкладаємо на розрядні доданки на 10 і на 6. 10 множимо на 3 буде 30, 6 помножити на 3 – 18, 30 плюс 18, звичайно, 48. Наступний вираз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 14 помножити на 6. Так? 14 розкладаємо на розрядні доданки на 40, на 10 і на 4. 10 помножити на 6 – 60, 4 помножити на 6 – 24, 60 плюс 24 – 84. І останній вираз 19 помножити на 9. 9 помножити на 9 – 81, 10 помножити на 9. Вибачте, скільки разів? Давайте перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вибачте, 8. 19 помножити на 8. 8 помножити на 10 – 80. 9 помножити на 8 – 72. 80 плюс 70 – 152.
Поясни, як складено рівності. 15 плюс 15 плюс 15 плюс 15 замінили дією множення. Як вони складені? Перше число нам з вами вказує, яке число додає. Друге число вказує, скільки разів? 4. Так? Так само в наступному виразі 21 помножити на 5. Перше число вказує, яке число беремо, друге число вказує, скільки разів. 36 плюс 36 плюс 36. Перше число вказує, яке число додаємо, беремо. Друге число вказує, скільки разів. Давайте з вами прочитаємо пояснення про дію множення, про закони і властивості дії множення. Отже, те, про що ми тільки що з вами говорили. А помножити на Б. Так? А показує нам, яке число додаємо, а Б показує, скільки разів. Помножити число А на Б означає взяти число А доданком Б разів. Це перша властивість множення. Поговоримо про наступні властивості множення. Для будь-яких значень А і Б правильна рівність А помножити на Б і Б помножити на А. Що це означає? Що від переставляння множників значення добутку не зміниться. Чи ми з вами 3 помножимо на 2, чи 2 помножимо на 3, значення виразу не зміниться. Наступна властивість множення. Для будь-яких чисел А, Б, С правильна рівність А помножити на Б помножити на С, чи якщо ми візьмемо А і Б помножимо на С. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього числа. Уявимо, що у нас з вами тут 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2 помножити на 3 – 6, 6 помножити на 4 – 24. Ми можемо з вами так само добуток другого і третього числа помножити на перше число. 3 помножити на 4 – 12, і а помножити на 12 – 24. Змінилося при цьому значення виразу? Ні, не змінилося. І наступна властивість множення. У множенні натуральних чисел дія множення завжди виконується. Якщо в добутку хоча б один множник дорівнює нулю, то й весь добуток дорівнює нулю. А помножити на 0 буде 0, і 0 помножити на а буде 0. Наступна властивість дії множення. Ну що ж, попрактикуємось тепер, застосуємо наші знання на практиці.
Наступне завдання. Заміни додавання множенням. Звертаю вашу увагу, обчислювати ці вирази не потрібно. Ми замінюємо додавання множенням. 299 плюс 299 плюс 299. Як ми замінимо множенням? Звичайно, 299 помножити на 3. Де 299 показує нам, яке число бере, 3 показує, скільки разів додавали. 1, 2, 3. 70 плюс 70 плюс 70 плюс 70. Як ми замінимо дією множенням? 70 помножити на 4. Молодці! Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно і за відео перевірте. 617 помножити на 4 і 24 помножити на 5. Молодці. Наступне завдання. Заміни множення додаванням. Тепер виконуємо завдання навпаки. Множення слід замінити додаванням. 43 помножити на 3. Як ми замінимо додаванням? 43 плюс 43 плюс 43. Молодці! Будь ласка, виконайте це завдання самостійно до кінця і за відео перевірте. Молодчиночки. Далі завдання. Склади вирази, обчисли їх значення. А тут ми вже з вами будемо складати вирази і обчислювати їх значення. Перший множник 14, другий множник 6. Який вираз ми складемо? 14 помножити на 6. Давайте з вами згадаємо, як ми обчислюємо вирази подібного типу. Ми розкладаємо з вами 14 на розрядні доданки. Кожен з доданків множимо на 6 і отримані результати додаємо. Отже, 14 помножити на 6 – це 10 плюс 4 помножити на 6. Так? Далі кожен із доданків множимо на 6. 10 помножити на 6. Отримуємо 60. 4 помножити на 6 – 24. І 60 плюс 24 дорівнює 84. Наступне вираз. Число 5 збільшити у 15 разів. 5 помножити на 15. Тепер 15 розкладаємо на розрядні доданки на 10 і на 5. Так, 5 помножити на 10 – 50, 5 помножити на 5 – 25. І 50 плюс 25 дорівнює 75. Молодці.
Розв'яжи задачу різними способами. Будь ласка, запишіть задача. Перший спосіб. Читаємо задачу. Три працівниці зібрали по 5 кошиків суниць по 2 кілограми в кожному. Скільки кілограмів суниць вони зібрали? Три працівниці зібрали по 5 кошиків суниць по 2 кілограми в кожному. Скільки кілограмів суниць вони зібрали? Отже, що нам відомо? Що три працівниці працювали і кожна зібрала 5 кошиків суниць. В кожному кошику було 2 кілограми суниці. Що нам потрібно дізнатися? Скільки кілограмів суниць вони зібрали? Отже, перший спосіб. Міркуємо так. Щоб дізнатися, скільки кілограмів суниць вони зібрали, нам слід дізнатися, скільки кошиків зібрали працівниці. Що нам сказано? Що три працівниці зібрали по 5 кошиків. Значить, звичайно, 3 помножити на 5. 15 кошиків зібрали 3 працівниці. Тепер ми можемо дізнатися, скільки кілограмів суниць вони зібрали? Так, було 15 кошиків, в кожному кошику по 2 кілограми. Значить, як ми дізнаємося, скільки було там кілограмів суниць? 15 помножити на 2. 30 кілограмів всього зібрали 3 працівниці. Ось така у нас з вами відповідь. Другий спосіб. Якщо ми подивимося з вами на короткий запис, то можна проаналізувати, як розв'язати задачу другим способом. Отже, нам відомо, що три працівниці по 5 кошиків зібрали. В одному кошику 2 кілограми. Нам потрібно спочатку дізнатися, скільки кілограмів зібрала одна працівниця. А вона зібрала 5 кошиків по 2 кілограми. Як ми дізнаємося, скільки зібрала одна працівниця? 5 помножити на 2 буде 10 кілограмів. Отже, одна працівниця змогла зібрати 10 кілограмів суниць, а їх було 3. Як дізнатися, скільки зібрали 3? Перша зібрала 10, друга зібрала 10 і третя зібрала 10. Значить, 3 помножити на 10.
Відповідь: 3 працівниці зібрали 30 кг суниці. Скажіть, будь ласка, співпадає у нас відповідь 30 і 30? Співпадає, значить, розв'язали ми з вами задачу правильно. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про властивості дії множення, обчислювали вирази та задачу. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено.